Можна грати попри апеляції щодо гри рукою. А крім того, нагадаю, що паралельно на другому полі у нас відбуваються баталії в рамках дивізіону Урбан Б. На Street Football Challenge Kyiv після цієї атаки удар неточний у виконанні Максима Закревського. Повернулися команди на поле. Фінальна п'ятихвилинка у першому таймі. Сподіваємося, що побачимо все ж таки забиті м'ячі ще до перерви. Поки що напруга максимально зберігається. Ось який удар Колесник, але добивання Старосвітської. Тут уже Колесник без сили. І так, у коментарях Андрій Максим. Владислав Мірошниченко. Ще один стандарт. Білі намагаються збільшити свою перевагу перед перервою. Удар від Пунька, і подивіться, який гол забиває Пунько. Зараз проривається, до речі, Куценко. три в нуль вихід треба реалізовувати. Латуринський. Новоспечений капітан SELUX, дебютант чорно-білих. Високий пресинг від SELUX. Але Штогрін м'яч отримує, розганяє контратаку. Його підтримує Нарожний. Штогрін уже намагався обіграти Орлова, але не дозволив цьому статися. Максим Орлов. Левчук. Помилка, ворота порожні, Нарожний. Забивати треба. І вже заводить м'яч у порожні ворота. Володимир Нарожний, нуль три на користь Агромату два.
Так, ну що ж, тільки но команди повернулися після тайм-ауту. Схоже, відповідна розмова була проведена, і SELUX у наступній же. Це просто неймовірно. Один удар Левчука, Глушковський у стійку, переводить м'яч і... І цього разу м'яч таки в воротах побував. З рикошетом, але тут Глушковський вже не зреагував, саме рикошет його дещо дезорієнтував. Один гол ще вдалося відіграти SELUX, але підсумкові цифри на табло два три на користь Агромату два. Тож вітаємо команду в білому зі здобуттям першої перемоги у цьому сезоні. Дякуємо обом колективам за таку напружену кінцівку, за не менш напружений та видовищний матч. Давайте поставимо лайк для SELUX та Агромату два. А далі у нас